На вашу думку, ця ситуація буде розвиватися? Чи чергове намагання промацати реакцію суспільства, власне, переконає нарешті певних людей в Офісі президента, очевидно, або в інших структурах, що все ж таки ідею про відставку головнокомандувача варто поки що, принаймні, залишити, або взагалі залишити?
Мені б хотілося, щоб, я про це вже говорив неодноразово, щоб президент і головнокомандувач Збройних сил вийшли і публічно заявили, що вони будуть спільно боротися за перемогу України. Але я розумію, що ми з кожним днем віддаляємось від такої можливості. І це насправді дуже прикро. Прикро, тому що Україна увійшла в складну затяжну війну, і вона, на жаль, такою буде <clears throat> протягом невизначеного часу. І перш ніж ми перейдемо до якихось дорослих рішень, ми маємо, очевидно, піти на те, щоб на горі, оскільки під час війни система влади стає вертикально орієнтованою, ми маємо почути усвідомлення керівництва держави про те, що війна буде довгою, тривалою, складною, і почути готовність до діалогу з українським суспільством з болючих складних питань.
На вашу думку, коли в черговий раз загостриться питання відставки Залужного, на вашу думку, що має там відбутися? Після ухвалення закону про мобілізацію чи трохи почекають?
Я б хотів, щоб це питання не загострювалося, але я розумію, що логіка дій української влади, на жаль, часто полягає в тому, що вона реагує на настрої суспільства, а не формує їх. І доки вона буде реагувати на настрої, а не формувати настрої шляхом діалогу, загроза подібного ексцесу, вона буде зберігатися і буде існувати постійно, як такий інформаційний дамоклів меч.